Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, Вкраїно моя. Доброго ранку, рідний садочку. Доброго ранку, земле моя. Доброго ранку, дитино мала. Доброго ранку, всім миру й тепла. Дітки, послухайте, будь ласка, вірш Грицька Бойка «Білочка». Хвіст трубою, спритні ніжки, плих із гілки на сучок. Носить білочка горішки в золотий свій сундучок. В неї очі, мов горішки, кожушина хутряна, гострі вушка, наче ріжки. У дуплі живе вона. Скажіть, будь ласка, про кого цей вірш? Про білочку. Який у білочки хвіст? Хвіст трубою. Це значить довгий. Які у неї ніжки? Ніжки спритні. Це значить, що вона дуже <clears throat> зручно, дуже спритно може стрибати з гілочки на гілочку. Що носить білочка? Білочка носить горішки в золотий свій сундучок. Сундучок – це не коробочка, це дупло. А назване дупло так тому, що там вона ховає, як в сундучок в коробочку, свої запаси. На що схожі її малесенькі оченята? На горішки. Тобто вони такі самі круглесенькі. Яка у неї кожушина? Кожушина – це одяг. Хутряна. Тіло білочки вкрите хутром. Які у неї вушка? Маленькі і гостренькі, як ріжки. Де живе білочка? Білочка живе в дуплі. Дупло – це місцина в дереві. Ой, а хто це? Це маленьке білченя.
Білченя. А може, воно загубилося? Може, на нього чекає хто? Хто чекає на білченя? Його чекає мама. Як називається мама білченяти? Білка. А хто у білченяти братики і сестрички? Білченята. Мама білка, діти білченята. <clears throat> Давайте, будь ласка, поглянемо на картину. На картині намальовано яка пора року? Осінь. Чому ми так думаємо? Тому що намальовані оранжеві, коричневі листя, які впали з дерева. Хто намальований на картині? На картині намальовані білки. Що білочка робить? Білочка збирає запаси, горішки і гриби на зиму. Який має білочка вигляд? Білочка невеличка тваринка. У неї є голова з гострими вушками, маленькими оченятами, тіло зі спритними лапками і довгий пухнастий хвіст. Чому ж вона не мерзне взимку? Тому що хутро в неї тепле. Який настрій у білочки? У білочки гарний настрій. Вона як посміхається, тому що їй достатньо запасів на зиму, грибів, ягід та горішків.
Вони ці запаси білченята будуть їсти всю зиму. А зараз, будь ласка, виконайте рухи до тексту віршика. Білочки скачуть скік, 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 з ялинки на ліщинку. Скік, скік, скік. Стомилися скакати, в дупло відпочивати. Руки вгору підніміть і повільно опустіть. Щонайнижче нахиліться. Станьте рівно, поверніться. Ви навшпиньки підніміться і до сонечка всміхніться. Придумайте слова до речень. У білочки грибів багато, назбирала кому? Білченятам. На берези і дуби вішає, сушить що? Гриби. Білченята ж із грибами варять борщ смачний. Для кого? Для мами. Ось хто до нас сьогодні завітав. Хто це? Білочка і білченя. Що вони запасли собі на зиму? Горішки, ягоди, гриби. До побачення, малята!